І так, зараз тут ціла колекція телевізорів. Сьогодні я хочу вам розказати топ моїх найулюбленіших телевізорів із колекції телевізорів. І так, поїхали. І так, топ три місця. На третє місце я поставив оцей Philips. Дуже схожий на телек, який дивився у бабусі Тані в Миколаєві. Плюс плюсиків. На друге місце я ставлю оцей телевізор. Panasonic. Сюда можно что-то вставить. В общем, я не знаю. Вообще-то, топ-топ. Надо. Вау, вау, вау. Такое все такое потыкать. А еще на перше місце, оце було третє місце, друге місце. А перше місце, оцей Samsung. Бомба. Так, а знаєте, що ще хочеться це все потикати, що він врубився, дивитися, але не працює сьогодні. А ще знаєте, який телевізор? Йому в отакий дуже схожий теж був у нас в Миколаєві. А ні, лишився того. Мабуть, ще. Який ще тут такий телевізор, нічого себе. Ну, в общем-то, вот такая. И такой. Тоже Samsung. В общем, классно, классно. Годинник якийсь старий, ти що метри. Вот так вот.